Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. І що? Я пишу це відео в день-день, сьогодні у нас субота. От, приїхав в Швайнфурт, тут дещо прикупив, потім розкажу, що саме. І я думаю, судячи з назви відео, ви догадалися, що... Ух ти, якісь звуки, постріли непонятні. Чи що? Що мова піде, що на днях по всій Німеччині було чути звуки сирен, от, звуки повітряної тривоги, і на телефон приходили такі, значить, повідомлення. От, для тих, хто був не в курсі, доволі злякалися, що це, що це, як це, для чого це і так далі. От, ну, я днями до того, точніше, це було у нас в четвер, дванадцятого рівно об одинадцятій годині ранку. Значить, зазвучали сирени по всій Німеччині, по всій Німеччині, друзі. Що це таке? Це, власне, проводиться кожен рік така от, ну, акція, не акція, якби перевірка усіх систем оповіщення у разі того, що якесь стихійне лихо, там пожежа, землетрус, або будь-що, або, не дай Боже, війна, військові дії, щоб люди мали змогу, ну, бути оповіщеними вчасно. Тобто звучали сирени, звучали попередження на телефонах, в мене теж телефон почав, якби, ну, прийшли, прийшли ті самі оповіщення, і телефон почав іздавати звуки такі дуже противні, котрі не можна було якось зменшити гучність або навіть виключити. От, це продовжувалося десь буквально там декілька хвилин, і все прекратилося. Е, ну, я якби знав, що таке буде, тому що почитав на днях в інтернеті, що таке має бути, то якби нормально це восприйняв. Ті, хто не знали, ну, дещо налякалися. Особливо е, казали, якби у нас, ми ж проживаємо якби в нашому соціальному житлі, в нашій соціальній общежитті, гуртожитку, да? Вот, неподалік від військового лагеря, і ну, там час від часу проводиться навчання. Вот. І що цікаво, чи не дуже цікаво було, то, що навчання не припинилось, тобто, ну, звучали сирени, і в той же час роздавалися там постріли, там звуки пострілів, вибухів і так далі. Ну, от якось так. Ну, такі в мене на сьогодні новини. З вами був я, Олексій. Бережіть себе всіх. До нових зустрічей і пока.